Спокуса Христа на сучасний лад. Якщо людина схильна любити, наприклад, спокій і комфорт, то диявол її спокушає лінню і роздратуванням до всього, що її комфорту і спокою перешкоджає, і не влаштовує таку людину на трудоголізм. Йому це невигідно, і людина не хоче працювати. Якщо людина має схильність до тілесних задоволень, обжерливості, розпусти, пияцтва, диявол прагнутиме розвивати в ній саме ці вади, а не надмірний аскетизм або прагнення вести тверезе життя. Якщо ж він бачить, що людина тягнеться до доброго і світлого, відкидає явні вади і шукає Бога. Диявол підсовує їй таку модель релігійного життя, яка не лише не з'єднує цю людину з Богом, але навпаки спрямовує її в гарантовану загибель. Я присвячував цілий цикл заповідям по сповідь, як правильно сповідатися. І скільки там захованих тих таємниць, якими диявол людину спокусить, але би тільки вона не з'єдналася з Богом. Людині, яка шукає Бога, диявол якби говорить: хочеш знайти Бога, йди сюди. І підсовує їй безліч релігійних помилок, що ведуть в сектантство, язичництво або відвертий демонізм. Чого варте тільки одне сатанинське гасло: Бог має бути в душі, а в церкву ходити не треба. Це при тому, що сам Христос сказав: «Я збудую церкву мою, і ворота пекельні її не здолають». Матея шістнадцять вісімнадцять. Як бачите, ж не скаже прямо, що Бога нема, бо Іван чи Марія перехреститься, тьфу скаже, і ця нечисть пропаде.
Але тут так, ніби вірив Бог, Бога так, церкву ні. Але поза церквою немає спасіння. Поза церквою ми не можемо висповідатися, ми не можемо причаститися. А хто не їстиме тіла сина, сина чоловічого, і коли хтось не питиме його крові, не матиме життя вічного. Ось, дорогі мої, якщо ж людина все-таки знаходить істинний шлях до Церкви Христової, входить у життя церкви і починає вчитися будувати свої стосунки з Господом, то цей рогатий психолог, як про якого я і раніше говорив, і тут не дрімає. У нього на вибір безліч варіантів шляхів хибного благочестя, йдучи якими людина стає повною протилежністю тому ідеалу християнина, до якого її закликає сам Христос. Чого тільки варті різні християнські забобони. Тут ми повинні застановитися, бо істинне духовне і церковне життя полягає в зміні розуму, позначене грецьким словом метаноя, у нас перекладається як покаяння, навернення. В очищенні душі від гріховних навичок і у надбанні нової властивості, здатності вміщувати в себе і вести іншим людям божественну любов. Любов, про яку сказано в Святому Письмі. Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, любов не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині, усе покриває, всьому йме віру, всього сподівається, все терпить. Така любов ніколи не минає. Перше Коринтян тринадцять, чотири, вісім. Якщо людина в процесі цього церковного життя не набуде перерахованих тут якостей, значить її духовне і церковне життя йде неправильним шляхом.
Заздрість, безчинствує, шукає свого, гнівається. Бачимо, які чинники показують нам, що ми не на правильному шляху. А правильний шлях християнського духовного життя називається співпрацею, тобто спільною роботою Бога і людини по спасінню цієї самої людини. Без Бога, без Його допомоги, Його пророзумового водіння людина самостійно не може очистити свою душу від зла гріха і зробити її велелюбною. Але і Бог, який дав людині свободу вибору і відкрив їй шлях спасіння, не може за комір тягнути в рай того, хто не хоче цього і чинить опір Богові. Чи диктує Господу, як він має її людину рятувати? Ніби, Господи, Ти мене урятуй і введи в Царство Небесне, але тільки на мерседесі представницького класу, і щоб з музикою і шампанським на додаток. Коли хворий приходить до лікаря, і той діагностує в нього туберкульоз легенів, хворий повинен заради одужання прийняти всі умови лікування, які запропонує йому лікар. І вже точно треба кинути курити, бо курити і лікуватися при хворих легенях – ну це безглузде заняття. Так і в лікуванні душі від того смертоносного вірусу гріха важливо точно дотримуватися рецептів небесного лікаря, який досконало володіє мистецтвом лікування людських душ від пристрастей. Від самої людини вимагається усвідомлення своєї хвороби, бажання зцілитися і старання при виконанні всіх рекомендацій і лікувальних процедур, наскільки болючими б вони не були. А для цього треба, дорогі мої, спираючись на божественну допомогу, самому щосили працювати по викорчовуванню із себе гріховних звичок і бажань.
Падаючи, знову вставати, чіпляючись за цю благодатну допомогу, йти, повзти, знемагаючи до останнього подиху, але нестримно прагнучи до того ідеалу духовної досконалості, який явлений нам Богом у Сині Своєму, Ісусі Христі. Життя християнське багатогранне, і кожна грань може стати каменем спотикання, а може стати сяйвом, яке просвітлює і відкриває небеса. Ми вибираємо залишити грань життя такою, як є, чи доводити її до досконалості. Ходимо до храму, якщо нам подобається бути в храмі, але Бога в ньому ми не шукаємо, то Бога й не побачимо. Ми так і залишимося такими недорозвинутими переростками, які лінуються вникати в суть спільної справи і спільної трапези, в якій беремо участь. Ми сповідаємося, але якщо наша сповідь не щира, немає жалю, немає постанови виправитися, то ми ніколи не зрозуміємо суті сповіді і зміст покаяння, через яке розпочинається наше преображення. Ми причащаємося, але якщо внутрішньо не готуємося до зустрічі зі Спасителем, то не зможемо осягнути Його присутність в нас і Його дію у нас. Ми читаємо чи слухаємо Слово Боже, але якщо зупиняємося лише на тому, що нам здається ясним і зрозумілим, так як сектанти різні приймають тільки те, що їм підходить, а що не підходить, відкидають, то стаємо подібними до книжників і фарисеїв, які добре знали Слово і використовували його для власного блага і власної слави, стаючи гробами побіленими. Ми постимо, але якщо не вникаємо в суть посту, то не отримаємо сили пройти свій шлях до Господа. Бо часто той піст у нас то чиста дієта. Бо постимо правдиво тоді, коли ти сам не з'ївши, віддаєш це іншому.
Життя християнське багатогранне, і кожна мить відкриває нову грань. Та чи готові ми її прийняти і повноцінно діяти в ній? Якщо готові, то де Господь в цю мить? Ми з Ним чи ми без Нього? Бо коли не Господь будує дім, даремне будівничі трудилися. Коли не Господь береже місто, даремне пильнує сторожа. Даремно встаєте ви рано і лягаєте пізно. Псалом сто двадцять шість, один, два. Від днів же Івана Хрестителя і донині Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його. Матея одинадцять, дванадцять. Господи, даруй нам силу, якою Царство Небесне здобувається. Даруй нам силу постійної пам'яті про Тебе. Допоможи нам з Тобою йти до храму і перебувати в ньому. Допоможи нам сповідатися з Тобою і з Тобою приймати Твоє тіло і кров. Допоможи нам з Тобою вивчати Слово Твоє, щоб наука Твоя наповнила нас, щоб нас преобразила. Допоможи нам постити з Тобою і стійко та впевнено йти шляхом, який Ти відкриваєш. Допоможи нам кожну мить нашого життя перебувати з Тобою, в Тобі і для Тебе.
Парадоксом нашого часу є те, що ми маємо високі будівлі, але низьку терпимість, широкі магістралі, але вузькі погляди. Витрачаємо більше, але маємо менше, купуємо більше, але радіємо менше. Маємо великі будинки, але менші сім'ї, найкращі зручності, але менше часу. Маємо кращу освіту, але менше розуму, кращі знання, але гірше оцінюємо ситуацію. Маємо більше експертів, але і більше проблем, кращу медицину, але гірше здоров'я. П'ємо занадто багато, куримо дуже багато, витрачаємо занадто безвідповідально, сміємося занадто мало, їздимо дуже швидко, гніваємося занадто легко, спати лягаємо занадто пізно, прокидаємося занадто втомленими, читаємо занадто мало, занадто багато дивимося телебачення і молимося занадто рідко.
Збільшили свої домагання, але скоротили цінності. Говоримо занадто багато, любимо занадто рідко і ненавидимо надто часто. Знаємо, як вижити, але не знаємо, як жити. Додаємо року до людського життя, але не додаємо життя до років. Досягли місяця і повернулися, але на силу переходимо вулицю і знайомимося з новим сусідом. Підкорюємо космічні простори, але не душевні. Робимо великі, але не кращі справи. Очищаємо повітря, але забруднюємо душу. Підпорядковуємо собі атом, але не свої забобони. Пишемо більше, але дізнаємося менше. Плануємо більше, але добиваємося меншого. Навчилися поспішати, але не чекати. Створюємо нові комп'ютери, які зберігають більше інформації та вивертають потоки копій, ніж раніше, але спілкуємося все менше. Це час швидкого харчування та поганого травлення, великих людей і дрібних душ, швидкого прибутку і важких взаємин, час зростання сімейних доходів, доходів і зростання числа розлучень, красивих будинків і зруйнованого домашнього затишку, час коротких відстаней, одноразових підгузників, разової моралі, зв'язків на одну ніч, зайвої ваги й таблеток, які роблять все, збуджують нас, заспокоюють нас, вбивають нас. Час заповнених вітрин і порожніх складів. Час, коли технології дозволяють цьому зверненню потрапити до вас. В той час дозволяють вам ділитися ним або просто натиснути «Видалити». Запам'ятайте, приділяйте більше часу тим, кого любите, тому що вони з вами не завжди. Запам'ятайте, скажіть добрі слова тим, хто дивиться на вас знизу вгору з захопленням, тому що ця маленька істота скоро виросте, і її вже не буде поруч з вами.
Запам'ятайте і гаряче притисніть близьку людину до себе, тому що це єдиний скарб, який можете віддати від серця, і він не коштує ні копійки. Запам'ятайте і говоріть «люблю тебе» своїм коханим, але спочатку дійсно відчуйте. Поцілунок і обійми можуть поправити будь-яку неприємність, коли йдуть від серця. Запам'ятайте і тримайтеся за руку, і цінуйте моменти, коли ви разом, тому що одного разу цієї людини не буде поруч з вами. Знайдіть час для любові, знайдіть час для спілкування і знайдіть час для можливості поділитися всім, що маєте сказати. Тому що життя вимірюється не числом вдихів-видохів, а моментами, коли захоплює дух. На кінець розкажу вам притчу, яку розказала одна студентка. Одного разу професор на одній з лекцій представив нам новеньку. У цей момент я відчула легкий дотик до свого плеча. Озирнувшись, я побачила маленьку, сухеньку, стареньку, усміхнену так відкрито, що мимоволі усмішка осяяла і моє обличчя. «Привіт, красуня. Мене звуть Роза, і мені вісімдесят сім років», – сказала вона. «Можу я присісти поруч?» Я посунулася, щоб поступитися їй місцем. «Звичайно, сідайте. Можу я дізнатися, що привело вас до університету в такому невинному віці?» Мені раптом захотілося жартувати. Я тут, щоб зустріти багатого чоловіка і народити йому купу дітей, підморгнувши мені, говорила старенька. А якщо серйозно? Роза подобалася мені все більше і більше. Мене зацікавили мотиви появи тут цієї вельми старенької жінки. А якщо серйозно, я завжди хотіла здобути вищу освіту. І ось я тут, відповіла Роза. Після лекцій ми вирішили в студентську їдальню і разом пообідали. З цього дня ми протягом трьох місяців обідали разом. Роза стала душею компанії майже всіх студентських тусовок. Всі студенти охоче спілкувалися з нею, ні разу не висловивши свої неприязні. В кінці семестру ми запросили її виголосити промову на випускному вечорі. Коли вона йшла до трибуни, листки зі шпаргалками випали з її рук. Зніяковівши, Роза спробувала підібрати їх, але зібрала далеко не всі листочки.
Прошу вибачення, я стала такою розсіяною. Заради чоловіка я кинула пити пиво, тому від віскі я п'янію значно швидше, пожартувала вона. Я вже не зберу шпаргалки, тому дозвольте просто сказати мені, що я думаю. Поки затихав сміх, вона, прокашлявшися, почала свою промову. Ми не перестаємо грати, тому що ми дорослішаємо. Ми дорослішаємо, тому що перестаємо грати. Є всього лише кілька складових вашого успіху, молодості і щастя. Ви повинні посміхатися і кожен день знаходити щось смішне в житті. Вам необхідна мрія. Коли ви перестаєте мріяти, ви вмираєте. Навколо нас стільки людей, які мертві, і вони навіть не здогадуються про це. Є величезна різниця між старінням і дорослішанням. Якщо вам дев'ятнадцять, і ви цілий рік будете валятися на дивані і нічого не робити, вам стане двадцять. Якщо я проваляюся на дивані цілий рік і нічого не буду робити, мені виповниться вісімдесят вісім. Немає нічого складного в тому, щоб стати старшим. Нам не потрібен талант чи дар для цього, щоб постаріти. Дар в тому, щоб відкрити нові можливості для себе в перервах. Не шкодуй ні про що. Старі люди зазвичай не шкодують про зроблене. Вони сумують про те, чого вони не встигли зробити. Бояться смерті ті тільки, в кого є багато жалю. Закінчивши свою промову фразою «з повагою Роза», старенька повернулася на своє місце. Ми всі мовчали, переварюючи почуте. Через рік Роза здобула вищу освіту, про яку вона так довго мріяла. А ще через тиждень вона тихо померла у сні. Понад дві тисячі студентів прийшло на її похорон. В пам'ять про те, що ця маленька світла жінка навчила їх бути тими, ким вони можуть і хочуть бути.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши «Відповісти», пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!